Виявляється, тотальна мобілізація ще навіть не починалася. Про це заявив народний депутат від «Слуги народу» Дунда.
І питання 200 тисяч. Ми потрібно усвідомлювати того, що ми йдемо крок за кроком до тотальної мобілізації. А вона буде передбачати фактично закриття країни, закриття економіки, і коли економіка буде закцентована на виробництво свого продукту. Відповідно, коли ми будемо виробляти більшість продуктів самостійно, то там, відповідно, і знайдуться гроші для фінансування, в тому числі Збройних сил. За результатами 2023 року у нас торгівельний дефіцит за побутовими товарами, мовно кажучи, мінус 25 мільярдів. Тобто фактично країна живе за рахунок імпорту інших товарів, які ми можемо виробляти самостійно. Це починаючи від продуктів, нагадаємо про Польщу. У нас Західна Україна, практично всі магазини забиті продуктами від поляків або від іншого виробництва. Ну, вибачте, але продукти ми можемо виробляти самі. І завершуючи питаннями там одягу, тощо, багато чого. Ці всі товари ми можемо виробляти самостійно, а ті золотовалютні запаси і резерви, які фактично фінансуються імпорт, може бути направлено на фінансування наших збройних сил і ті ж самі умовні 200 тисяч.
І ви знаєте, я не історик, але наскільки я знаю, останній раз у Європі тотальна мобілізація була оголошена у Німеччині в 1944 році. Що сталося далі, я думаю, всі прекрасно знають. І коли цей дурник розказує про тотальну мобілізацію, він чомусь не згадує про те, як і за рахунок чого буде триматися економіка. Якщо не будуть працювати підприємства, які забезпечують товарами і продуктами внутрішній ринок, за рахунок чого буде триматися економіка? Якщо всіх людей будуть мобілізовувати, як будуть працювати оборонні підприємства? Ну тут, в принципі, багато питань. Єдине, що можна сказати точно, те, що Україна не стоїть на місці, а вона продовжує упевнено рухатися на дно. І чим більше отакі от клоуни будуть висувати подібні версії, тим гірша буде ситуація в країні. Але одне зрозуміло точно: мобілізація в Україні буде тільки посилюватись. А ще більше корисних та цікавих новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.